Шановна студентська спільнота, запрошуємо вас взяти участь в змагальній вправі «Планка класична». Для участі в онлайн-змаганні вам необхідно виконати вправу на час, зняти відео та надіслати на електронну пошту, на Viber або самостійно розмістити на Padlet дошці до двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Основні вимоги до змагальної вправи. Необхідно прийняти вихідне положення упору лежачи на передпліччях, руки зігнути в ліктьових суглобах під кутом дев'яносто градусів, стопи ніг розмістити на ширину плечей, тулуб та ноги складають пряму лінію без провисань та вигинів. Затриматись у цьому положенні якомога довше. Вправа не зараховується при вигнутій спині, провисанні стегон, нахилі голови вгору, розміщенні стоп разом або ширше плечей. Переможці серед юнаків та дівчат приймуть участь в чемпіонаті Донецької області серед закладів фахової передвищої освіти. Чекаємо на ваше відео!